Тут они делают ремонт, туалет так сделали в ванне, а в коридорах.
Вернемся, наверное, я видео у меня не снялось на нижнем этаже.
Вот это она поставила вот здесь, вот эта камера, вот эта камера. То есть вот эта бронированная дверь, не попасть в глазок, видите, попасть невозможно. Степанова.
Степанова? А, она сама там или?
Да.
Пять комнат?
Да.
Ну, она пять комнат.
Нет, пять. Одну комнату забрали, под склад сделали. Общий занимает 4.
Это все за свои деньги сделали, Молодцы.
Да.
А глухие тут есть?
Да. Это все глухие.
Все глухие?
Да. Они еще говорили, что вот тут вот еще побелят и все.
И они работают у вас?
Да, работают. Да.
Вот эту дверь вынесли, потому что его не было.
Угу.
Ничего, просто наблюдайте.
Если документ, потом отдадите мне.
Сделал, Я говорю, план, наверное, тоже не.
И, пожалуйста, на список, что купить. И на кассу, кстати, квартиру не складывать, обязательно поможет.
Ну да, мы уже говорили, я же взял и моечку, взял это там чистить.
И поговорите, кто тут живет, кто умеет ремонт делать.
А вот, я серьезно, сейчас люди кумовья, они что, они хотят, они не могут?
Нет, кто живет, кто живет, кто живет?
Не, они где-то работают. Ну,
Умный.
да, такого сейчас тоже нет уже там, а уже в августе месяце они приедут.
В августе приедет, надо будет это поговорить с ним.
Вот еще один мужчина, я делал в седьмом подъезде, ну, в седьмом секторе здесь тоже, он здесь не живет, он делал, нанимали. И тоже в марте, это Юрий тоже нанимала, там тоже делали ремонт, ну, туалета, все.
Пообщайтесь, пожалуйста, если что, надо, чтобы посмотрел вот подъезд, чтобы он решил, сколько это будет лавки, сколько всего. Хорошо?
Хорошо. Может, Николай я не знаю, как вот эти рамы на туалете все. Ну, все просто заменить на евро, чтобы поставить.
Да, вот,
Дорого.
конечно.
Ну, ну, форточки открывай, стекла бьются, там я глаза молодые,
Надо предприятие на зиму. Александр Васильевич, надо предприятие на зиму смотреть.
Ладно.
А. Угу.
Алла Николаевна, вот смотрите, я здесь 35 лет, мои дети останутся в таком же положении, когда я сдохну. И все будут говорить, что не работали.
Наташа, я на улице, я эта глухонемая ничего не слышит, я хочу свою
Это тоже неправильно. Они чьи-то дети, они мужья, которые там сколько лет проработали.
А они вот стоит он, она его снимает, что делает.
Это тоже неправильно.
Давай.
Тому що це якраз робочий час всі працівники були на роботі, без почали кричати, і в цей же час приїхало багато журналістів, 1+1, Кирил Стремоусов, ще одна телестудія. Що хотів би сказати про гуртожиток. Гуртожиток являється блочного типу. Получається, в одному блоці 5 кімнат. На ці 5 кімнат кухня, туалет, душова, окремий коридор і двері закриваються, люди можуть жити. Звичайно, в більшості гуртожитку умови в місцях загального користування, прямо скажемо, погані. Але що ми помітили одну цікаву деталь, що один блок, там живе 5 людей, які працюють в ВП. Вони своїми силами зробили ремонт. Просто гарно, дуже кухня, красиво туалету, гарно. Лишилося трошки ремонт робити в коридорі. Ми цей ремонт вам покажемо, як живуть люди, які хочуть жити в нормальних умовах. Хотів би підкреслити, що в гуртожитку, та, дійсно не проводиться ремонт. Але справа в тім, що, я думаю, всі ви знаєте приблизно, скільки коштує зараз проживання в гуртожитку. Літом менше, зимою більше. Так от, у Херсоні проживання в гуртожитку одна кімната, а це значить два койко-місця, в місяць коштує 320 гривень. Це і літом, і зимою. А ви саме думайте, чи може зимою коштувати такі гроші проживання в гуртожитку? Ми прекрасно знаємо, що зимою зараз опалення дуже дорого. І фактично більшість, хто живе в гуртожитках, платить, буває більше тисяч. І люди змушені оформити субсидії. Якщо доходу не вистачає, то А тут, виходить, платять тут, плюс 2/3 гуртожитку проживають чужі люди, які не працюють на підприємстві. І в основному це говорящі. Я не буду казати причини, як так трапилось, чому так відбулося, що скільки багато людей тут там живе. Ну, факт такий є зараз. І є чужі, які багато років, багато часу не платять за проживання в гуртожитку. Враховуючи ці ситуацію, виходить, що комунальні послуги коштують дорого, і за всі комунальні послуги платить підприємство. Бо якщо незалежно, жильці заплатили, не заплатили, а якщо вчасно не заплатили за світло, за воду, за газ, за опалення, підприємство відріжуть від послуг. Тому підприємство платить суму певну, а від жильців отримує набагато меншу суму. І плюс ще деякі не платять. Тому ясно, що збитки підприємства. Получається ситуація яка? Виходить, глухі люди, які працюють на підприємстві і не живуть в гуртожитку, змушені у чужих людей, які не живуть, не працюють на підприємстві. Получається, за перше півріччя цього року підприємство має збитки від підприємця 89 тисяч. Ці гроші можна було б потратити на зарплату працівників. А виходить, збитки такі. Плюс багато кричали, що чому перший поверх в оренді, чому гроші не дають на ремонт гуртожитку. Так, зрозумійте правильно, оренди доходи є, але оці збитки чимось покривати треба, тому що оплата набагато нижча за гуртожиток, чим реальна вартість комунальних послуг. Значить, тих грошей плюс хто не платить борги, там одна є 30 тисяч боргу за проживання в гуртожитку. Тоже сума велика, підприємство плаче. От така ситуація. Я думаю, що багато хто бачив по YouTube, по телебаченню, що зняли сюжети журналісти.
Можу прямо сказати, знятий сюжет 1+1 має яскраво виражений характер замовного. Там ні одного доброго слова не сказано в адрес працівників, нічого. Більше того, вони дозволили собі обрізати інтерв'ю. У мене особисто взяли інтерв'ю приблизно десь довгий час. Я розказував, розказував, розказував. А використали, наприклад, я розказав, що глухі зробили ремонт і тепер проживають в прекрасних умовах. Вони взяли, обрізали, зробили ремонт і просто сказали, що я говорю, що в общежитті всі живуть в прекрасних умовах. Це зроблено зумисно, щоб на ЦП і на всіх глухих. Я спокійно, спокійно, довго розповідав причини, чому так все відбувається. Я більше скажу, що основна причина цього, що відбувається, це те, що вже давно, ще 10 років назад, жильці гуртожитку вимагали від центрального управління, щоб ми віддали гуртожиток під приватизацію. Центральне правління в той час розглянуло це звернення і дало відмову. І відмова дана не тільки Херсону, а відмова на сьогоднішній день діє на всі гуртожитки системи УТОГ. Причина одна. Справа в тім, що так, ми можемо зараз відмовитися від гуртожиток, віддати на баланс міської влади, під приватизацію, все підприємствам в цьому випадку навпаки буде легше жити, не буде такого груза на своїх плечах. Але у нас є статутні завдання. УТОГ вже більше 80 років існує. І основне завдання УТОГу, підприємств УТОГ – працевлаштування нечуючих громадян. Ми прекрасно розуміємо, якщо у нас не буде гуртожитків, а глухі будуть появлятися із сел, з маленьких містечок приїжджати будуть, куди ми будемо поселяти людей? Людей? Нема куди людей поселяти. Тому принципова позиція, пленум Центрального управління прийняв рішення, що під приватизацію гуртожитки даватися не будуть. І це прописано в законах України всіх. Але це не подобається людям, особливо чуючим, які хочуть приватизації. У них по дві, по три, по чотири кімнати зайнято. Я повинен сказати, що гуртожиток Херсонського ВАП знаходиться в прекрасному місці, в центрі міста. Тому зрозуміло, що вони хочуть собі приватизувати ці кімнати, цей гуртожиток.